Уважаемый господин премьер-министр, уважаемые коллеги, добро пожаловать в Москву, в Россию. Понимаю, что вы на этот раз прибыли не только как наш партнер давний, но и как председательствующий в Европейском э, Совете. Сьогодні Віктор Орбан приїхав до Москви і одразу опинився в центрі міжнародного скандалу. Справа в шому. Справа в тому, що цей вояж став першим візитом європейського лідера до Москви з квітня 2022 року. Путін під час зустрічі з ним заявив, що Орбан прибув до Москви, зокрема як голова ради ЄС. Ну і на цьому моменті багато європейських топ-посадовців різко почали це критикувати. кажуть. Стоп, стоп. Нє, нє, вітя. Ти там вигадав собі якусь миротворчу місію. Ото ти. Їдь з нею до Путіна. Не як лідер країни, яка зараз півроку буде на чолі в раді ЄС, а як Віктор Орбан, прем'єр Угорщини. Не треба ЄС вплутувати в це. Візит Орбана до Москви. Це суто про двосторонні відносини між Угорщиною та Росією. Позиції Ради ЄС щодо війни Росії проти України виключають офіційні контакти між ЄС і президентом Путіним. Тож, зазначу, прем'єр-міністр Орбан не представляє ЄС. Країна що головує в ЄС, не має повноважень взаємодіяти з Росією від імені ЄС. Позиція Європейської Ради однозначна Росія агресор, Україна жертва. Жодні дискусії про Україну не можуть відбуватися без України. Ба Більше деякі політики почали ставити під сумнів те, а чи варто взагалі лишати Угорщину головувати ще півроку, чи може слід тут пошукати якісь інші механізми, щоб якось цьому запобігти. Якщо він вже таки витворює прямо на початку головування, то далі дійсно може бути складно уявити, що буде. Дипломат ЄС на умовах анонімності сказав Файненшл Таймс. Що такою зустрічю угорське головування закінчується так і не розпочавшись, і що скептицизм держав-членів ЄС, на жаль, був виправданий. Попри нещодавній візит Орбана до Києва, де він мав розмову із президентом Володимиром Зеленським, Орбан з 22-го року послідовно займав проросійську позицію, відкладаючи санкції ЄС щодо Москви та виступаючи проти допомоги Києву. І відповідно, відчувши причинним місцем те, що він зараз може впороти таку дурницю та погіршити своє становище на реальній міжнародній арені у відносинах між країнами цивілізованого світу, Орбан сказав, що ні, друзі, друзі, ви не так все зрозуміли. Я просто отут, от зараз в Москві поговорю про мир з російським диктатором, і все, послухаю про те, що він там думає, передам йому позицію України. Знаєте, я просто в усьому хочу розібратися сам. Знаєте, схоже, що на третій рік повномасштабної війни Віктор в усьому ще має розібратися, щоб зрозуміти, хто правий, а хто винен. Дещо дивний персонаж. Погодьтесь, ну просто ну що можна слухати ще від Путіна. Знову указочки про Рюріков та про те, що Богдан Хмельницький таємно листувався з його пращурами. Ну це ж сюр якийсь. Мені звісно, що совсем недавно. 2-го, по-моєму, да, Юлі були в Києві. От прибули сюди для того, щоб Обсудить все нюансы ситуации, которая сложилась на киевском направлении, на украинском направлении. В вашем распоряжении вы наверняка знаете о моем выступлении перед руководством МИДа совсем недавно в Москве. Там изложены наши позиции в отношении возможного мирного регулирования. И, конечно, я готов обсудить с вами и рассказать вам о нюансах каких-то. То власне кремлівський ватажок і сказав, що планує повторити в раз ці бредні про те, що Україна має вивести свої війська з частини території України, про скасування санкцій, точно скаже, які по Росії не б'ють про те, що в НАТО Україна не має вступати, тощо. Ну тобто, як то кажуть, нічого нового. Диктатор, в принципі, останні тижні часто повторює ці. Умови свого миру, і зауважте, він робить це навіть після того, як Україна, як решта цивілізованого світу, визнали ці умови неприйнятними, та що вони значать де-факто капітуляції для нашої країни. Питання навіщо Путін це все повторює? І відповідь в мене є для початку. Подивіться, ось це Росія, як і звісно, не відказувалась, і зараз готова до продовження мирних переговорів. Адказалась від переговорів именно Україна. Эти договоренності, стамбульські договоренності, остаются на столі і можуть бути положені в основу продовження цих переговорів. Це було сказано вчора під час саміту ШОС. Ну і для того, щоб зрозуміти сенс висловлювань цього персонажа, треба насамперед подивитися навколо нього, до кого він взагалі звертається, до якої аудиторії. Це лідери країн глобального півдня і Центральної Азії. І от саме на тлі цих персонажів кремлівський ватажок, вочевидь, хоче виглядати прихильником миру. Враховуючи те, що там був Китай, який пропонував свій мирний план і який не дуже сподобався Путіну свого часу. Диктатору все одно треба гнути свою лінію. Тому поруч із Зіньпіном, який весь час говорить про мир, поруч із Токаєвим президентом Казахстану, який. Теж весь час говорить про мир. Путін намагається удавати, що його взагалі-то теж цікавить не війна, а мир в Україні, і що він готовий висувати власні пропозиції щодо досягнення цього миру, навіть якщо вони не прийнятні для цивілізованого світу. Тут же що головне висувати, щоб його ніби партнери бачили такі. Ну так, цей хлопець щось говорить про мир. То й добре, беремо його ресурси далі. Дивитися надії вони не будуть, як то кажуть, це вже інше. Вже було щонайменше три майданчики за останній тиждень, де диктатор озвучував свої от такі от псевдомирні ініціативи. Зараз четвертий майданчик. Зустріч з Орбаном. Тож, що каже про мету угорського посадовця в Москві Кремль, ми так розуміємо, що це ініціатива самого Орбана приїхати в Москву. Правильно? Так, да, це дійсно два ініціатива венгерської сторони. Причем все это делается, что называется, с колес. Да, это все очень быстро. Буквально позавчера, собственно, поступило предложение о проведении такого визита. Женя, можно ли предположить, как долго переговоры сегодня продлятся? Ну, столько, сколько потребуется. Столько, сколько потребуется. Ну, я думаю, часа 2-3, как минимум. Як каже Пісков, нібито десь позавчора була утримана ця пропозиція від Угорщини. І все вони так дуже-дуже швидко організували. Дивіться, я в це особисто не вірю. Поясню, чому, коли Орбан був з візитом в Україні паралельно цьому візиту, голова Угорського МЗС Сіярто, який до слова сьогодні теж у Москві, він говорив із Лавровим. Причому ініціатива цієї розмови була за Угорщиною. Як казали російські ЗМІ, ці посадовці обговорили актуальні питання міжнародного порядку денного та війну в Україні. І мені здається, це звичайно припущення. Але мені здається, що вже тоді була. Або, хоча б обговорювалися зустріч Путіна та Орбана після зустрічі Орбана із Зеленським, тому що наш президент в інтерв'ю в виданню Блумберг якраз після розмови з Орбаном сказав, що Віктор підтримує суверенітет України та нашу територіальну цілісність, а також вважає Путіна агресором. Я бачу в цьому чіткий меседж для Кремля: що дивіться до вас там вітя може за декілька днів поїхати, але якщо що, що він вам там не казав. Мені він сказав Т, Т і Т. Тому вірогідно Путін сьогодні і поточнив. Звісно, поговорити о перспективах розвитку європейського самого крупного європейського кризи, на українському напрямку. Ат що ви познайомите мене з вашою позицією, позицією європейських партнерів. Я думаю, що Путін знав би про позицію Орбана, про позицію європейських партнерів, якби заходив хоча б іноді в інтернет та слухав би те, що кажуть в цивілізованому світі. Але ж ні, людина приймає доповіді на папірцях, тому, можливо, він і не знає фактично нічого. Говорячи до слова про позицію західних країн щодо цього вояжу, сьогодні на цю тему висловився генсек НАТО Столтенберг. Він теж відхрестився від Орбана, сказавши, що. Нато його нікуди там не відряджало. Та що Орбан поїхав у Москву суто по своїй волі. Russia. Угорщина проінформувала НАТО про візит Орбана до Москви. Результати візиту обговорюватимуться на саміті Альянсу в США. Варто зазначити, що Орбан не представляє НАТО в Москві. він представляє там лише свою країну. Що є дійсно необхідним зараз, це щось надійне, що дійсно може зупинити війну. Щоб Росія зупинила свою агресію. і коли бої будуть зупинені, нам буде потрібна безпека. Нам буде необхідно надати українцям спроможності для стримування та надати певні гарантії безпеки для України. І це саме та причина, з якої союзники погодилися, що Україна стане членом НАТО. Ось вам і є позиція цивілізованого світу. Ніякої капітуляції України, тому що Путіну треба давати жорстку відсіч зараз. Інакше всі ми знаємо, що він піде далі, допоки цей паразит не захопить стільки країн, скільки потрібно для його божевільної ідеї. Саме тому Столтенберг сьогодні, фактично, от напередодні саміту НАТО, що буде вже наступного тижня, сказав, що країни альянсу на саміті узгодять суттєвий пакет підтримки України. Найактуальнішим нашим завданням на саміті буде підтримка України. Україна має перемогти і вони потребують нашої постійної підтримки. Я очікую, що під час саміту наступного тижня глави держав і урядів погодяться на значний пакет для України. Я очікую, що лідери на саміті в США зроблять додаткові обіцянки щодо систем ППО. Та боєприпасів Києву, і зауважу, рішення саміту НАТО щодо зміцнення підтримки Києва не зроблять альянс стороною конфлікту, натомість це підсилить Україну. І у підсумку, чесно, я не дуже очікую щось конкретного від цього вояжу Орбана. Бо треба розуміти, що Віктор це все також робить для своїх споживачів, як внутрішніх, так і зовнішньополітичних. Ну щоб показати, що ось він став на піврічне головування у раді ЄС і вже і в Україні побував, і в Москві побував, бо він хоче досягти миру. Всі це побачили, всі забули про те, яка в нього була позиція до цього. Их слыссем о том, что я не изгряю несколько тут и с бога дегенем. Я очень благодарен вам, что даже в таких тяжёлых условиях вы согласились меня принять. Аскео мегалопитоном я на курвы, ласно я фог на azok az országok, amelyek indakét háborúvadáló félel tudnak beszélni. Э, uh, вам сказать, что стремительно кончается количество тех стран, которые могут поговорить и с той, и с другой стороны конфликта. Лаша модя про Сагадіаса на його сагану кінне кібертубесе. Скоро Венгрі стане єдине від страни в Європі, сможет зможе со всеми. Тому стежитимемо за новинами далі. Я ставитиму тут сьогодні крапку. Дякую, що дивилися. Прошу підписатися вас на цей канал та поставити вподобайку цьому відео. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати українські сили оборони, бо це є дійсно зараз найголовнішим. До зустрічі!